Доброго ранку. На диванах ми вже до нас сьогодні залинули наші, наші майже часті гості. Це пані Христина та пані Тетяна. Ви вже знаєте, хто вони такі, тому що вони у нас дуже часто бувають, у нас дуже цікаві розмови завжди. Сьогодні будемо говорити про масляний тиждень. І дівчата нам розкажуть, що з українці роблять в це свято і на цей тиждень.
І покажуть.
І вони прийшли не самі, а з паном, як його звати?
Буратіно. Я його Буратіно назвала. Ну,
Папа Карло нема.
Е, Дійсно, розпочався масляний тиждень, і ми сьогодні прийшли в гості не просто так, а разом з Колодієм, тому що е, ми багато знаємо про традицію е, пекти млинці на масляну, але в Україні от найбільше було поширена саме традиція колодія.
Наш такий друг.
І саме в Україні, в українській традиції, масляна найчастіше колодієм і називалася. Це така колодка, е, яка цілий тиждень жила своїм життям. Тобто вона в понеділок народжувалась, потім хрестилася, відмічала похрещини, ну, на жаль, хворіла, вмирала, а потім воскресала.
Вперше чую.
Тобто цілий тиждень е, протягом масляної вона от жила своїм життям. І тому сьогодні ми привели її в гості.
Це реконструкція людського життя чи чогось іншого?
Ну, напевно, це такі
Ну, може, люди так і
Угу, угу,
язичницькі, дійсно, масляна ми знаємо, що має такі язичницькі
вважали.
Угу.
коріння, і е, тому ну, багато таких язичницьких вірувань е, у цих традиціях і відтворені.
угу.
Тому пан Колодій сьогодні прийшов разом з нами. І е, також хотіла б розказати про те, що іще існувала така традиція.
Хай спить ще.
Е, усім незаміжнім хлопцям і дівчатам, неодруженим хлопцям та незаміжнім дівчатам, які не встигли до Великого посту е, одружитися або вийти
Угу.
Угу.
заміж, е, на Масляну, якщо вже не зробили цього, в'язали колодки. Тому нашим ведучим ми сьогодні також колодки приготували.
Колодки?
Е, так, це така ознака.
Слухайте, це так гарно.
І що це означає?
А вішайте.
Е, так, це означає, що ви не одружилися.
Ну, треба їх вішати на...
Так, я пані Христині передам.
Ой, ми будемо цілий ефір з колодками.
Так, ви сьогодні маєте до кінця ефіру бути з колодкою.
Аня, ти будеш колодка.
Це така
Колодка Аня,
І що?
ознака, що неодружені,
колодка Микола.
Не одружена, так?
е, неодружені, не жонаті, і
Угу.
Це таке, таке тавро.
до вас можна свататися. І,
І скільки так треба ходити, поки не...
ну, тобто до кінця масляного тижня, але хоча б до кінця...
А, я думала, поки не до, до заміжжя.
А воно, воно,
Ні-ні-ні.
Але можна відкупитися, можна
не, про, воно не проросте, <laughs> якщо за
Ні-ні-ні.
відкупитися, щоб
тиждень.
Е, плюс іще існував такий е, звичай, тобто колодки також в'язали е, матерям неодружених хлопців та нежонатих дівчат, верніше навпаки.
зняти її.
Це...
Так епатажно, слухайте.
Це така ознака, ознака того, що до Великого посту не встигли дітей своїх одружити, тобто не встигли вийти заміж, одружитися, і тому, будь ласка, ходіть з
Тепер ходіть з колодою.
Неділі.
такою ознакою до кінця масляного тижня.
Ага, це як червоний такий прапор, так?
Так, так, що до вас можна залицятися.
Так.
Тому наші ведучі ми також пов'язали такі колодки.
Зрозуміло.
Це такий цікавий звичай.
Клас.
Ну і взагалі масляна має велику кількість гарних звичаїв, таких цікавих. Ми знаємо, що кожен день масляної він був символічним. І, до речі, чому масляна відзначалася? Так, це проводи.
А давайте нам колодія ми покажемо.
Так, це проводи.
Не бійся, не бійся.
Ти, ти покачай його,
Не надо, не надо, плак.
Так,
покачай,
Іди
це такі
Коля.
до мами, іди.
колодій, це таке полінце.
А, а.
Так, так, народилося.
Я щось...
Таке циганча, диви, така стрічка.
Ми будемо, будемо вважати, що сьогодні похрестини відзначаємо. Е, так от, масляний тиждень – це тиждень перед
Та хватить.
Все, тримай.
Великим постом.
Не хочу.
Тобто це останній тиждень, коли е, м, українці могли вживати е, таку е, жирну ї- е, їжу, да, в своєму раціоні.
Угу.
І саме тому цей саме масляний тиждень, ми знаємо, що він е, супроводжувався різноманітними смачними наїдками, такими гуляннями, розвагами. Ми знаємо, що традиційним символом масляного тижня є саме млинці, це такий символ
Угу.
Угу.
сонечка. Масляна, ми знаємо, що вона зиму проводжає, весну зустрічає. І дійсно наші пращури, і я думаю, що нам також потрібно до цього, ну, м, прямувати. Вони влаштовували такі цілі застілля, гуляння, тобто кожен приносив щось своє, обдаровували людей. І, до речі, існувала така гарна традиція в неділю обдаровувати всіх млинцями. Тобто кожен мав безкоштовно пригостити всіх. І е, існував звичай, якщо ви роздали всі млинці, е, тоді у вас цей рік буде таким дуже гарним, е, дуже щасливим і дуже таким ем, на кошти багатим. А якщо ж млинці у вас залишились, то, на жаль, буде нещасливим.
Ага.
Е, Тому е, запрошуємо всіх е, гуляти, відзначати масляну, пек- пекти
Пекти млинці.
Да.
млинці. І, до речі, як ми вже говорили, кожен день масляної дійсно був символічним.
Лягай, лягай. На маму, на маму.
Тобто в понеділок е, розважалися, у вівторок зустрічалися, в середу ласували млинцями, в четвер ходили до тещі на млинці, в п'ятницю е, до золовки, е, і субота-неділя, тобто зустрічали масляну, гуляли та влаштовували масляні гуляння, ну
Треба передати. Масові гуляння були, так.
Угу.
а в неділю вже прощалися.
Що ми будемо робити у нас в бібліотеці, в
І користуючись
Да,
принципі?
нагодою,
розповідайте, розповідайте.
Розповідаємо. Так, ми вже традиційно не перший рік поспіль відзначаємо це свято. І кожного року по-різному. Іноді ми виходили на вулиці, робили вуличну таку акцію з масовими гуляннями, теж млинцями, чаєм. А цього року ми вирішили таку затишну атмосферу створити і разом з нашими друзями, з нашими партнерами відзначити це свято в приміщенні нашої бібліотеки, теж з млинцями. І хочеться сказати велике дякую священнику Івану Вирискуну, який дуже нам допоміг цього року з продуктами, і тому ми маємо багато млинців на сьогодні.
Угу.
Тож приходьте.
Сьогодні, так? О котрій?
Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль початок.
Ага. Дитяча юнацька обласна, е,
І ви приходьте, якщо хочете.
обласна
обласна,
Обласна юнацька
юнацька, юнацька.
обласна юнацька бібліотека.
бібліотека, так.
А за яку адресу нагадайте нам?
Декабристів шість, дріб п'ятнадцять.
Угу. Всі бажаючі можуть прийти, так?
Ну це, да, да, це ще не все, що ми підготували. Дуже багато партнерів а, виявили бажання до нас долучитись.
Угу.
А Імідж-центр Ольга, наприклад, вони будуть показувати весняне дефіле, такий показ мод в них буде.
Угу.
А вокальних номерів дуже багато. Це Ксенія Чеканова, Павло Папуша, всім відомі вже в місті.
Угу.
А вони будуть теж співати такі весняні, романтичні пісні про кохання.
Угу.
А ще до нас долучились, а, ви знаєте, ви почуєте ще нотки а, саксофону від нашого такого...
Клас. Це зараз інформація для тих усіх нашого бомонду, які говорять, що в нашому місті немає куди піти. Ну, немає куди піти.
Є в бібліотеку.
А є куди піти, так?
Є.
Ну, мені здається, що нашому бомонду іноді вже, знаєте, і за гроші вже <laughs> і ще чогось вже стають дуже перебірливими. А ви оце у вас такі гарні сорочки, ви самі їх вишивали?
І сережки.
Е, ні, не самі, на жаль, да,
Ну, не самі.
Не самі.
але
Але млинці самі робили.
Да,
млинці робили самі.
Це, це головне.
звичайно.
І, до речі, у нас, Христина забула сказати,
Е, Після основної на- нашої частини виступів, театральних виступів, ще до нас долучилися молодіжний театр «Палата номер шість», харизматичні, молоді, талановиті, буде театральна сценка, така тематична, на тему масляної, з
Угу.
Цікаво.
піснями, обрядами, да, традиціями, дуже гарно. І після основної такої мистецької програми в нас буде конкурсна, розважальна програма. І один такий е, прекрасний буде забавний конкурс ем, на викушування дірочок у млинцях. Ви б не хотіли прийняти участь в такому конкурсі?
до речі, існував звичай, коли в'язали
Давайте зараз.
Зараз?
колодку, да, просто зараз, ну це потрібно зробити, від колодки можна було відкупитися.
Ну, може, ви не будете макіяж свій, звичайно, так.
Ну давай, треба, Коля.
І от ми Колі пропонуємо зараз взяти один
А що, ефір?
Коля буде за двох, за вас, да,
млинець.
А, да,
Ну,
мабуть?
да, да,
Ну,
Я просто не їм.
да.
я думаю, що у вас вже
один млинець.
Ну, трошки, ну
макіяж не
Просто.
чуть-чуть, давай, Коля.
Ми взяли серветочки, щоб потім ви...
Коля, треба, не можна відмовляти. Я тобі допоможу.
Тобто, ваше завдання,
Давай ми будемо разом,
За тридцять
ну давайте
бо я не
секунд, ну,
ми
їм мучне,
хорошо,
рахуємо до
Ну,
Аня, ти ж знаєш.
тридцяти, а
а я що, їм мучне?
А тобі прийде.
Ну, давай,
А
давайте ми рахуємо.
треба.
давайте ми разом.
Ні, ну у нас на фарбу.
Ну, як, якщо ви не відмовитесь, звичайно, це...
Давайте, ні, ну не можна
Давайте.
Ні, а давайте давайте четвером, і хто
відмовлятися. Давайте.
І хто, хто більше?
більше з'їсть, той отримає колодія собі на усиновлення.
Давайте.
Ну, е, давайте у нас ведучі, тому що у вас колодки, якщо ви викусите більше,
Ну, давайте.
Ми вже викупили,
ніж п'ять дірочок,
Що треба робити?
все, нема.
Що треба робити?
А ви також давайте.
Хорошо.
потрібно так.
Берете, берете
Берете по
Та, давай,
млинець.
млинцю, беріть
де таймер?
Що треба?
по
Беріть
Так що треба
млинцю,
по млинцю спершу,
робити? Откусать?
беріть, беріть по одному млинцю, обираємо млинець, ну, розправляємо його, так.
беріть, да, розправляйте його.
О Боже, я думав, отак от кусив і все.
І потрібно на швидкість, хто більше викусить млинців, о,
Ми будемо за вас
Як це?
дирочок.
боліти. Дірочки у млинці, тобто вони
Як, як вам зручно?
А як?
Як зручно?
повинні бути чим більше, тим, тим краще.
Я, я починаю.
Отак, так. Давайте.
Поїхали, ми будемо за вас боліти. О, бачите, як вправно. Ну, цей конкурс ми
Каже мені.
Може, руки...
проводимо, ну, зазвичай троє, четверо, п'ятеро людей, щоб було.
Ну, серветки у нас є. Колись хлопчик е, встиг п'ятдесят дирочок у
О, п'ятдесят
О, Боже.
млинці.
дірочок колись, да.
Ну що, я думаю, вистачить.
Бачите? Ну, десь тридцять секунд вже пройшло, мабуть.
Ну так, да, будемо вважати, що є.
О, в мене вже є.
Давайте рахувати.
Давайте рахувати.
Ну тут...
Ну, понятно, хто у
Е...
Ну, е, да,
нас аутсайдер, <laughs> а хто
Да.
зрозуміло вже, хто
переможець.
Ну, зрозуміло, да, що Коля більше млинців викусив.
переміг, Микола.
І що?
Напевне, більш голодний був.
Понятно?
Ну, це була така одна з забав на це свято теж.
Клас!
Да.
Да?
Дуже крутий конкурс.
Дуже крутий конкурс.
Дуже.
Ви потім можете
Колодій,
Візьму собі на замітку.
Так.
колодій буде жити у мене вдома.
Можете млинець залишити на серветочці, потім
Все, ми
Клас.
після ефіру можна буде
крокуємо далі, тому що вже наш час
Дуже смачні, дуже
доїсти.
вичерпаний.
смачні.
Дивіться, що буде далі, а ми з дівчатами тут ще поїмо млинці, побачимось.
пригощайтесь.
Дякуємо вам.